Сьогодні гості нашої студії досить незвичні. Це музичний сімейний ансамбль «Троїсті музики. Одна родина». Вітаю вас сердечно у нашій студії.
Вітаємо, дякуємо щиро за запрошення.
Вітаємо.
Ну і давайте почнемо нашу розмову з того, звідки ви приїхали, коли і як зустріли звістку, що в Україні почалася війна.
В Польщі ми є з дві тисячі двадцятого року. Приїхали ми з міста Запоріжжя. Там, там ми народилися на козацькій землі, там більшість нашого життя пройшла, там народилися наші діти, там ми професійно відбулися. Ну і ем, приводом нашого переїзду, їх було декілька. Основний той, що ковід настав і наш музичний бізнес поліг фактично в Україні. Ми більше не могли заробляти своєю професією гроші. Ну і це була перша матеріальна потреба просто заробити, як у більшості українців в той час. Друге, ну,
Ну, друге, це, мабуть,
війна ж не настала в дві тисячі двадцятому році. Для нас війна, як для всіх притомних українців, настала з анексією Криму і східної частини України. Власне, ми жили, ну, якщо так напрямки, то десь сто п'ятдесят-двісті кілометрів найбільше тоді від фронту. І звістку про війну ми зустріли дуже активно тоді, в чотирнадцятому році. Ми були одним із перших, хто почав займатися музичним волонтерством. І разом з волонтерами, з активістами Запоріжжя ми їздили на Чонгар тоді ще, на Арабатську стрілку, на Донеччину.
Так, це ж граничні такі райони з Кримом.
Так, їздили з концертами, з допомогами. На початку везли просто воду, харчування, і такі найбазовіші потреби закривали наших військових. А плюс до того наш колектив, який тоді складався з нас з Олексієм як родини, також з нами тоді активно працював скрипаль наш, геніальний скрипаль Анатолій Собакар. В дві тисячі двадцять третьому році його забрала війна від нас. От, і нам його дуже бракує насправді зараз, коли ми вже тут стали на, знову якби на свою стежину, знову маємо можливість займатися своєю професійною діяльністю, то о, нам його дуже бракує. Ми за ним направді, насправді сумуємо.
Але живемо далі. Ем, ну,
Ну, тобто війна, вона так увійшла в ваше життя, починаючи з дому, з друзів.
так, починаючи з дому, так, так, так. Е, дуже активно п'ять років ми волонтерили. Е, потім, ну, потім просто настало таке ось вигоряння. Воно і притаманне і волонтерам, і тому, що ти можеш допомагати іншим тільки тоді, коли ти сам ресурсно наповнений, коли ти матеріально маєш таку змогу і психологічно. Ну і, власне, от настав, мабуть, отой, оте вигоряння <laughs> пресловуте. А, ну і плюс, я ж кажу, ми постали просто перед питанням, як нам фізично, матеріально вижити нашій родині. І як більшість тоді українців виїхали <laughs> на заробітки до Польщі. І то не був одразу музичний бізнес, то не була наша сфера діяльності, до якої ми звикли. Юля, яка, <laughs> ну, грубо кажучи, важче мікрофона в житті нічого не тримала, якби навчала дітей гри на фортепіано. Олексій так само музикант, він володіє кількома інструментами, баяном, гітарою, сопілкою. І ми на це вчилися, ми цьому присвятили все своє життя, це наше натхнення, так.
Ну, це ваша професія.
І тут ми опиняємося на заводах по дванадцять годин, зі змінами, нічними, денними, до роботи, яка абсолютно, я раніше і в страшному сні не могла собі уявити такого. Ну, але просто ми собі дали таку установку, що так, зараз такий момент, ми мусимо його пережити, так, ми це приймаємо, але паралельно робимо все можливе для того, аби вийти на свою стежину. І, власне, нам це вдалося.
То дві тисячі двадцять другий рік, коли
То дві тисячі двадцять другий рік, коли надійшла звістка про повномасштабне вторгнення, я, як зараз пам'ятаю, була на нічній зміні. Мабуть, для того мені Бог дав таку тяжку працю <laughs> і роботу по тих ніч-, нічних змінах, щоб я в перші години дізналася про це. Подзвонила, м, своїм дітям в Ukraina, і так вони підтвердили, що війна, це неможливо було в це повірити. Але, знаєте, я теж пам'ятаю дуже добре свої відчуття. Не було сліз, не було паніки, була суха злість. Злість на ворогів. І чітке розуміння, що треба діяти. А, якби ми тут теж уже збудували, м, таке своє коло однодумців. Ми одразу зідзвонилися, згуртувалися, почалися якісь допомоги. Я не знаю, то був унікальний час, коли е, незнайомі знайомих дзвонили тобі, довіряли тобі, займались, ну, якби, логістикою займалися.
Ну, цілі фури керували туди, на запорізький напрямок, бо і тоді, і зараз там є гаряче.
Там гаряче, і Запорізька АЕС окупована.
Так, так, так. Наша тоді квартира перетворилась на такий пункт логістичний, <laughs> коли з заходу везли допомогу, і потім треба було її переправити в Україну. Ну, тобто, і це було цілодобовий процес.
Ну, і це було цілодобово такий процес.
І так, ну, перші два тижні взагалі, я, я не пам'ятаю, щоб я спала. Я спала з теле-, зі слухавкою попросту, тому що ну, завжди був важливий дзвінок і не можна його було пропустити. Рівень довіри шалений був просто. Ми, українці, я не знаю, по всьому світу. Просто говорили, мене так звати, мені треба ось туди допомогти, мені треба ваша допомога. І вс-, і вони її отримували.
Ваша творчість, яку ви також спрямували на допомогу. Я знаю, що коли ви виступаєте на весіллях, завжди є якийсь аукціон, якась благодійна акція, щоб зібрати гроші на підтримку військових. Як це відбувається?
Ну, саме на весіллях ми пропонуємо нашим молодятам, а вони на то погоджуються, ну, бо кожна пара має або рідню, або друзів, або знайомих, які безпосередньо в окопах боронять нашу країну і які потребують щоразу чи дрона, ну, будь-якої необхідної допомоги, технічної чи іншої матеріальної. Ось. І ми пропонуємо гостям аукціон, кіт у мішку. Гості купують, то самі не знають, що. А, ну, вдається збирати дуже різні суми, люди дуже відгукуються. Все залежить, очевидно, від кількості гостей на весіллі, від їхніх можливостей, бо на щоденні кожен з них допомагає. Тут немає <laughs> в тому сумнівів. Ем, ну, я знаю, так, від, від трьохсот злотих і наш рекорд – це ось весілля, яке було буквально два тижні тому, майже п'ять тисяч злотих. Майже п'ять тисяч злотих, вісімдесят людей весілля. Ну, просто це не, це несамовите.
Несамовито.
І те весілля було насправді несамовите в усьому. От від того, від традицій, які люди бережуть, ем, плекають, в них живуть, хочуть їх і сюди привнести також. Ну, люди пам'ятають своє коріння, і це, і це дуже важливо насправді.
Ну от якраз моє наступне питання: наскільки українська культура, яку ви несете, затребувана в Польщі зараз? І як люди, які звертаються до вас, чи вони із задоволенням цю культуру от, беруть на своє весілля, на свої якісь події важливі?
Так. Олексію.
Ну, я би розділив це на, на до двадцять другого року і після, бо два, до двадцять другого року ми також брали активну участь у всіх тих самих волонтерських заходах, у концертах, у якихось виступах.
Концертах, так.
І нас там, м, просто показували як от український колектив, от вони, м, по-, заспівають такі-такі-то пісні. Е, ми представляли як наче свою країну, свою культуру, як це завжди буває за кордоном.
А після двадцять другого року, коли українців стало тут набагато більше, то ми тепер не тільки показуємо свою культуру десь на спільних там заходах, де польсько-український чи щось таке, а ми можемо опинитися взагалі в українському середовищі, як те саме весілля. Тобто там нікому нічого пояснювати не треба. Там всі свої, всі розуміють, що відбувається. Ми знаємо цю тему досконало.
На жаль, до нас в чотирнадцятому році прийшла ця свідомість, але вона прийшла. Ем, жодної пісні ворожою мовою. Колись так до нас сказав один клієнт в Запоріжжі. Ми тоді не зрозуміли його слів до кінця, а от в чотирнадцятому році та свідомість прийшла, і ми відмовилися повністю від російськомовного контенту музичного.
Хотів додати, що це ще була одна із наших основних причин, тому що коли ти живеш в суспільстві, яке не розуміє, що відбувається, яке не хочуть е, бачити того, що, е, да, того, того, що війна вже йде, вони якісь, е, як кажуть, село не наше погоріло, не наші люди подуріли, розумієте, не бачать очевидних речей.
Чорне і біле, насправді. <laughs> Так.
І ти е, якби в цьому середовищі намагаєшся боротися, намагаєшся допомагати, намагаєшся <clears throat> донести так український простір і українську культуру, а воно якось навіть вороже сприймається тими людьми, українцями насправді, воно сприймається так, начебто воно не потрібне, і ти себе відчуваєш непотрібним.
Створювати український простір цей.
І е, таке відчуття, знаєте, рік, другий, третій, воно дає свої наслідки. Ми не могли в тому середовищі довго знаходитися, тому ми не бачимо перспектив розвитку, ми не бачимо перспектив розвитку нашої дитини, бо все навколо російськомовне.
Ну так.
Я не можу після школи дитину віддати кудись на е, якісь...
В музичну школу, на танці.
Це, на жаль,
Да, от.
Ну, бо, бо зросійщений, бо зросійщений тотально запорізький наш регіон.
була проблема більшості регіонів України.
Тому ми в дев'ятнадцятому році переїхали до Львова.
Так.
Ми ще там шукали Україну.
Так.
А початок війни я сприйняв, як Юля каже, так, це була злість, це була якась, якесь обурення таке величезне. Це, е, ну, для, ну, це не була для мене якби така несподіванка, якої не могло бути. Тобто все йшло до того. І всі притомні люди е, казали це, предрікали це. І просто ми вже були в тому стані, що не могли там існувати так, на цьому рівні, і ми виїхали раніше.
Значить, наша місія була і є така, і тут, і тут ми несемо свою українську культуру.
Так.
І, до речі, Ось на крайньому весіллі підійшов до нас ем, польський пан, пан Мар'ян, і він сказав дуже важливі слова. Він каже, ви навіть не, не розумієте до кінця, що ви робите, наскільки в вашій культурі збереглася весільна традиція, це насправді цілий театр дійства. І це, ну, це є природнім для кількох поколінь, від маленького, від найменшого гостя до найстаршого, включно з молодятами. Бо якби не було цього запиту, не було попиту, ну то і ми би не мали якби такого шансу і такої популярності, яку ми отримали особливо цього року серед наших українців. Так, часом трапляються україно-польські весілля, але найчастіше це українські весілля, де є також польські гості, тому немає проблем, щоб з ними спілкуватися і українською, і польською, і насправді поляки дуже добре розуміють вже українську. Це дуже приємно, ми їм вдячні і щоразу дякуємо за ту велику підтримку, несамовиту підтримку, насправді, яку вони продовжують надавати нам тут. І я часто говорю своїм польським друзям, що, знаєте, так, я тут є обцекрайовцем, але я ніколи не чула цей край чужим для себе. Він ніколи не був для мене обцем. Так? Ну, тому що ця країна також дала можливості. І, власне, в тому двадцять другому році от така страшна війна пройшла, але вона відкрила стільки можливостей для українців. По-перше, ринок праці. По-друге, якщо ти знаєш мову, якщо ти хочеш чогось більшого в житті, ніж просто стояти, пакувати картоніки по дванадцять годин, то ти отримаєш цю можливість розвиватися професійно, перейти в свою професію. Власне, я, я так з заводу перейшла працювати міжкультурним асистентом до школи, власне, тому що я володіла польською мовою, українською мовою. Тоді українська мова дуже була затребувана в Польщі, для того, щоб могти працювати з нашими українськими дітьми і допомагати їм адаптуватися до польської освітньої системи. Ну і зрештою, дуже багато грантових проєктів запустилося, і, власне, я скористалася такою можливістю, взяла участь у грантовому проєкті і виграла його на відкриття свого власного бізнесу. І ось так з'явився е, мій маленький е, поки що бізнес, який стає на ноги. Ось, ну, але хто хоче, той може.
Якщо говорити про весілля, якщо говорити про весілля, от польські, українські, ви сказали, українсько-польські бувають, м, чи традиції подібні?
Так, так.
Подібні. Є, ну, ем, як на мене, то подібні. Як наші мови подібні, як наша ментальність подібна. Чому більшість українців в Польщі залишається? Бо ми ментально близькі один до одного. Ем, традиції подібні. Так, у нас зняття вельону, у них очепіни. У нас зустрічають весільним короваєм, у них хлібом сіллю. Різниця є тільки в тому, що у нас печуть, е, ну, такий пишний коровай і на смак, і на вигляд. В Польщі це все ж таки звичайна паляниця кругленька, але хліб-сіль також є. М, ну, вітати, бажати, так, це все, це все наше спільне.
Ну, все подібне. Навіть ті застільні пісні так само подібні.
Так, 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 так.
<laughs> Тільки ми співаємо і польською, і українською.
Коли віншуємо гостей, коли бажаємо їм многая літа, то є пісня українською, є польською. Ну, звичайно, що вимова трохи відрізняється, так, мотив той самий, е, слова, якщо, е, перекласти, так, практично те саме, то, то ми дуже в цьому подібні, направду.
Подібне все.
Осінь – це традиційна пора весіль.
М?
Е, Так, е, наскільки у вас буде ц- гарячий цей період?
Ну, тут, мабуть, більше польські традиції входять в гру, що називається, бо гарячим, ем, періодом в Польщі весіль є період, ем, кінця весни і десь до кінця жовтня. Е, то зараз побачимо, я-, як нам буде осінь і
Все в процесі.
Ну, в Україні якби е, після обжинок е, намагаються весілля завжди грати.
зима. Так. Більш гарячішим був, було літо. Так, власне, у нас так є. У нас в Україні це більше осінь, ем, ну, навіть зима, літ, літо так, але липень місяць практично випадає, бо люди завжди намагалися десь поїхати відпочити. А тут літо було настільки гарячим, що ні, ми не дали ради собі навіть десь трошечки вирватися на якесь озеро. <laughs> Ось так.
Ну і на завершення нашої розмови, які у вас плани на майбутнє після перемоги? Е, Залишитися тут чи повернутися, може, ту українську культуру нести в Україні?
Направду не знаємо. Зараз, е, це не, я би не, зараз не знала, як би відповісти на це питання остаточно, бо, бо я ніколи собі не думала, що я буду жити в іншій країні. Ніколи собі цього не мріяла, ем, не бажала. У нас є вдома будинок, ми його самі будували, у нас там, е, народилася ось третя дитина, вона мала там свою кімнату, свій майданчик, свій огородик, свою малинку, е, вона, свій басейн.
І свій басейник, який досі згадує.
Ну, якби, та, дитина дуже сумує за всім тим, і для неї то був великий стрес, той переїзд.
<laughs>
М, зараз вже вона тут призвичаїлася. Ми тут маємо можливість реалізовуватися, а це дуже важливо. Ну, для нас так точно.
Ну, звичайно.
Не загадуємо.
Це ще залежить,
Можливо, та,
Час покаже.
я думаю, залежить від того, як закінчиться ця війна, коли вона закінчиться і яка буде влада в Україні.
час покаже.
Якщо буде направду зміни якісні, зміни такі, що ти бачиш перспективу, бачитимеш розвиток і побачиш себе в тому суспільстві, що ти можеш йому щось дати, і воно це буде хотіти взяти, розумієш? Розумієте, не, не те, що ти...
Ну так, бо, знаєте, як у нам у Львові, в центрі Львова, в реставрації, нам, музикантам із Запоріжжя, на те, що ми відмовилися співати пісні російською мовою, нам сказали: а, так ви нацики, ми з вами не спрацюємося. І я кажу: слухай, Макаренко, це визнання. <laughs> Це визнання у Львові почути це запорожцям. Складно, але також я собі ставлю питання, ну де, і раніше задавала його багато, ну де та моя Ukraina? Ну де ж та моя Ukraina? Ну вже в Запоріжжі ми вже, я не знаю, в який той, в яку ту стелю ми билися, і скільки всього ми там робили, і фестивалів, і грантових проєктів міжнародних організовували, і англомовні табори для дітей. Направду, ми з п'ятнадцятого року там пішли у владу місцеву, сільську, і великі, великі переміни здійснили там, великі інвестиції заводили в село.
Створили громадську організацію.
А нема, ну немає, ти не потрібен, ти чужий серед своїх. І оце те, що найбільше тоді випалило. Ну і де та Ukraina? Та ось тут вона в серці. От де ти є, там і Ukraina. Сьогодні я тут в Польщі, сьогодні я тут в Польщі, бережу, плекаю, передаю дітям, навчаю дітей в школі, передаю ці традиції і поширюю ці традиції молодим людям, які замовляють наш гурт на, до себе на весілля. Значить, це зараз така моя місія, я це зараз виконую. Буде рішення повернутися в Україну, ми туди повернемося ще з більшими силами, ще з більшими можливостями. Ну, бо знову, коли ти наповнений сам, ти можеш поділитися з цим іншим. Ну, десь так.
Дуже дякую вам за розмову і дуже прошу поділитися частинкою своєї творчості з нашими слухачами, глядачами.
З задоволенням.
Дякуємо. А ти, мила, а ти, мила, щось думала, кецой вечер, кецой вечер зо мнов спала. То та єдна думка моя, що ти не мія, не твоя, душко моя. То та єдна думка моя, Вже ти не мій, я не твоя, душко моя. Чого єшся, чого єшся погнівала? То є щиро, коє щиро не думала. Забудь, мила, то гнівання, бо то било на прощання, душко моя.
Забудь, мила, то гнівання, бо то било на прощання, душко моя. Забудь, мила, то гнівання, бо то било на прощання, душко моя.
Забудь, мила, то гнівання, бо то било на прощання, душко моя. От тих думок, от тих думок серце болить, хто надвоє, хто надвоє любов ділить.
Моя любов знать лем тебе, не хоть кудвом прийдь до мене, душко моя.
Моя любов знать лем тебе, не хоть кудвом прийдь до мене, душко моя.
Моя любов знать лем тебе, не хоть кудвом прийдь до мене, душко моя.
Моя любов знать лем тебе, не хоть кудвом прийдь до мене, душко моя.
Моя любов знать лем тебе, не хоть кудвом прийдь до мене, душко моя.
Моя любов знать лем тебе, не хоть кудвом прийдь до мене, душко моя.